Сьогодні у нас такий B вісім, просто подивіться на цього красення. Це R-Line в повному повному заряді, який тільки може бути. Все є, седан. А, ну бачу, панорами, мабуть, немає, без панорами. А так просто красень. два нуль турбодизель. Дивлюсь, безключові доступи. Що тут ще є? Ж К приборочка, R-Line руль, Dynaudio музичка. Тут все на сенсорах. Сенсорний клімат, сенсорна магнітола. Такі іменно R-Line сидіння. Ну просто пушка, ракета, гонка. Зверніть вашу увагу на пробіг. сімдесят дві тисячі кілометрів. Просто нова, новий B вісім. Дивимося під капотом. Просто пісня. Чого приїхав? <laughs> От питання, чого приїхав? Приїхав на якісну заміну, повну антифризу з промивкою системи. От людина хоче не їздити по сто тисяч, по двісті, по, по двісті п'ятдесят, а хоче вже зробити йому якісну заміну антифризу з промивочкою системи. Отже, підключаємось, промиваємо і заодно й подивимось. сімдесят з копійками тисяч кілометрів, що там в системі. Хочу звернути вашу увагу. Відкрили капот і просто самі офігелі. Це нулячий новий Passat, можна так сказати. Оце як німці все поставили, так отут ніхто не робив. Оце не знімалось. Дивіться, хомутик. Хомутик стояв на своєму місці, оце я його перший раз зняв. Подивіться на нього, хомутик, який в ідеальному стані. Тут куди не глянь, цей хомутик на бачку. Ну все просто от стан, ну, новий, нової машини. Стан нової машини. Ніхто ні разу ще цього фільтра не витягував, ніхто нічого це не знімав. Погляньте туди, видно вон ремень, на ньому всі надписи видно, все, все. Да, що тут показати? Ви бачили B вісім з нуля? Ось подивіться, ось він <laughs> у нас зараз стоїть. Пройшов обкатку. Дійсно, звісно. Апарат мрія, як кажуть. Ну що, підключаємось. Перегляньте на всі болтики, на них стоїть красочка, ніде нічого нікуди не вставлялась ніяка викрутка. Який стан тут всього, все на своєму місці. Не лазила українська рука. <laughs> Після німців, після німців, після заводу. Зібрано. І ось він перед нами.
Підключаємось. <laughs> Не можемо ніяк підключитись. Все, не можемо налюбуватись новим, новим станом автомобіля. Це дуже так не, не, не часто буває. Все отак от, подивіться, тут ці бумажечки. Просто от. Щоб ви розуміли, людина підготувалась на заміну антифриза. Дивіться. <clears throat> Антифриз Volkswagen G дванадцять Evo Original. Бачок, бачок з усіма наліпками, новий Original. Оригінальний бачок з усіма надписами. Просто, щоб навіть не мили той бачок, просто новий і все. Ну, такий підхід нам подобається. Нарешті вже зараз <laughs> будемо підключатись. Триває промивочка радіатора пічки. На жаль, я від'їжджав. Все ж таки був бруд в ньому. Було більше, хімія вже поїла. Не дуже багато, але все ж таки було. Перевіряємо, як <clears throat> промивається радіатор пічки. Питань немає. Права сторона сімдесят шість плюс набирає дуже гарно. Можна вимкнути запалювання. Все супер. Хотілося б зняти відео, щоб ви розуміли, а машина заправлена була з нуля, це її пробіг рідний. І це, е, ну от за п'ять років, виходить, за шість, п'ять-шість років. З цього контура, низького контура, низькотемпературного, там, де йде радіатор, е, цей середній інтеркулера, з нього йде отака, е, такого, знаєте, мул-, мулистого така рідина жовтого. Ми її зливали, зливали, вона, е, все ж таки ще отаке набирається. І що свідчило про пічку. Що бачимо, антифриз випав в такий осад, такий мулистий осад. І це був вже тринадцятий заводський антифриз. От вам відповідь, чого ВАГ перейшла з G тринадцятого. Якось він не заходить людям, не дуже подобається. Тому дванадцять Evo або дванадцять плюс чи дванадцять плюс плюс або Супер плюс. Промиваємо далі. Дивіться, інтенсивно злили весь антифриз, підключили на апарат, на чистий фільтр, сипе. З одного скола насипає. От вам оце типічна ситуація, коли антифриз випадає в осад. І в ідеальнішому стані автомобіль. Ніхто ніде не лазив. Видно, що в систему охолодження втручань ніяких не було. І при цьому отака ситуація.
Працюємо, будемо мити такий автомобіль. Мивочка триває, додали ще хімії, дивіться, це тільки в одному з контурів. Ну, звісно, що воно затрагує й інші контури, але так, не напряму. Тобто це йде промивка одного контура. І отака штука. Просто капець. В машині сімдесят тисяч пробігу. <clears throat> Пройшло деякий час, приблизно вже біля сорока хвилин миємо один контур. Хотів вам показати, як працює хімія. Хімія просто поїла весь цей наліт. Просто з'їла, ну як розтворила в собі. Немає нічого, трішки там чорненького кусочків лежить. Тобто це наліт, який випав в осад від антифризу, такий утворившись, і е, його прекрасно хімія з ним справляється ідеально, немає крупних частичок твердих фракцій, і ми в фільтрі не бачимо їх. Тобто їх спочатку насипало, але воно більш м'якішої фракції, і тому хімія дуже прекрасно його поїдає. Зараз переключимось в інші контури системи охолодження і переглянемо, чи там ще буде сипати, чи вже ні. Всі, всі вони поєднані між, між собою, але треба робити окремі підключення. Можливо, вже там уже нічого буде сип-, нічому буде сипати. Тож переключаємось. Щойно зробили перепідключення на цей контур, де радіатор інтеркулера з теплообмінником і де впускного колектора. І бачимо, бачимо, що, дай так посвічу, пісочок пішов, бачите, його вже менше, не так кинуло, як з, пере-, з одного із контурів, і вже на цьому контурі набагато менше цього піска. Але вон випадають ще такі кусманчики. Тобто це якраз вам наглядний приклад, що треба підключатись в різні місця в системі охолодження, а не тільки в одне підключення. В одне підключення ефективність знижається. А коли ви не робите апаратної промивки, а просто методом злив, залив антифриз, це взагалі ні про що. Взагалі, забудьте за цей метод, він уже просто <laughs> як, як мамонти вимер, і просто є нормальні системи, нормальні апарати, які роблять цю роботу на всі сто відсотків. Тому звертайтесь в такі сервіси, як ми, що миють вам апаратно. Тут до цього двигуна нічого підходить без апарату взагалі. Нічого ви йому не зробите, весь антифриз не заміните ніколи і бруд не вигоните.
Так, ми вже другий контур помили, перейшли на третій. Підкидує такі он кусмани, кусочки, бачите, повилітали. Вже такі вже перетворюються, намагаються вже перетворитись в камінці. Ну, ще вони не дуже затверділі, так собі, посередньо, але вже присутні. Домиваємо третій контур і потім будемо все вимивати і робити промивку повністю дистильованою водою. Все зібрали. Ще раз покажу антифриз оригінал G дванадцять Evo. Ось його номер. Власник привіз сім баклажок, але в системі вісім літрів. Тобто одної літри не вистачає. Цікаво, ми коли видуваємо, залишається дистильована вода. І скільки ж її тут, цікаво, залишається. Видули так максимум, що можливо там грам сто чи двісті залишилось. От цікаво побачити, чи достатньо буде семи літрів, чи там залишилась літра хоча б дистильованої води, чи не залишилось. Мені здається, що не залишиться і не хватить цих семи літрів. Заправляємо. Заправили антифриз, прогріваємо. Спочатку було до стика бачка, присідає вже до мінімальної мітки. Ось залишок із семи літрів осталось на дні. Зараз ми його туди дольємо і побачимо, яка у нас картина. Другу заправочку до повного, присідає знов. Ну, як мінімум, ще пол-літри точно влізе. Точно. Передивимося, пічка, права сторона. Нагріли тільки що вісімдесят плюс. Валить. Ну, все працює абсолютно як в новому автомобілі, як і повинно бути. Бачимо, що антифриз движеться, присідає. Тобто ще пол-літри сюди проситься, а сім літрів, ровно сім літрів було залито. Повна заправка вісім. Ще антифриз присідає. Можливо, вже і літру треба буде додати. Тобто ми виганяємо майже все-все-все, видуваємо, повністю не залишається антифризу. Це супер результат, я заспокоєний. Хотів навіть перевірити, дійсно було цікаво, скільки води залишається. Залишається зовсім небагато. Тобто, можна сказати, стакан, а то і менше. Щойно приїхав власник, як я й говорив, долили літру антифризу ще до, до тих семи. Зараз по рівню стоїть, тобто вісім літрів повних війшло в систему. І ось всі вісім пустих баклажечок. Така справа. Тобто в кінці ми виганяємо повітря майже всей антифриз.
Нічого там не залишається. Що, будемо закінчувати з цим автомобілем. Це був Passat B вісім, дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий. Гарний авто, автівка. Слідкуйте за системами охолодження, вчасно змінюйте антифриз. Бачите, машині небагато і кілометражу небагато. А ще хотів звернути вашу увагу про G тринадцять антифриз. Оце ж був тут з заводу залитий G тринадцять. Бачите, який він робить е, каку. Випадає в такий осад і підзабиває систему. Що на дванадцятих антифризах не наблюдалось. Щоб так з нуля, отак от швидко він почав отаку гадость робити. Тобто відповідь на питання, хто, що, що ви думаєте про G тринадцять, ось що ми думаємо. Ми думаємо, що не, не вартий він уваги. Переходьте на дванадцять Evo, дванадцять плюс, дванадцять плюс плюс. Ну, в общем, всі дванадцять. тринадцятий не рекомендуємо.
А, ноябрь восемнадцатого года.
Також в цьому відео ще буде один Passat R-Line. Подивіться на цього красення. Це вісімнадцятий год R-Line з пакетом «Погані дороги», куплений в Україні офіціал. Ну, дуже просто е, гарний автомобіль. Е, подивимось. Тут, ну, просто максимум, що можна було поставити, все людина поставила. Все. <laughs> Навіть двойний пакет е, скла стоїть на, на всіх дверях. Будемо промивати систему охолодження, хоча пробіг невеликий, пробіг вісімдесят, да, вісімдесят вісім кілометрів тисяч. І е, тут якби питань немає до системи охолодження, нічого серйозного в ній не бачимо, але людина хоче замінити повністю антифриз. Звісно, що придбав антифриз Evo, це оригінальний антифриз. Volkswagen рекомендує, він є як у п'ятилітровках, так і в літрових е, ємкостях. Ми зробили підключення на радіатор пічки. Радіатор пічки в гарному стані, нічого не сипе. Ну, буквально там якісь там пару мусоринок якихось випало, на що можна не звертати увагу. По правій стороні вісімдесят плюс. Шкварить як новенька, як з салону, нема до нього ніяких питань, абсолютно ідеально. Надалі будемо переходити на різні контури системи охолодження. Бачимо, тут уже заготовлені підключення. І будемо промивати весь двигун. Нагадаю ще раз, що без апаратної промивки заміну антифризу в цьому двигуні зробити неможливо повністю. Це буде часткова заміна. Власник підтверждає мої слова, десь він замінював антифриз.
Йому замінили три з половиною літри. три з половиною. Навіть не, як я казав, чотири, не п'ять. Якщо дуже постаратись і маєте повітряний компресор, можливо, ви більше заміните, чим, чим три з половиною. Але не все. Все треба промивати. Промивати, проганяти, проганяти всі контури по черзі, і тільки тоді буде максимальна заміна антифризу, це повна. Отже, промивочка триває, а ми будемо переходити на інші контури системи охолодження. Е, зібрали всю систему, все чітко. Е, по системі стан дуже гарний, видно, що людина слідкує, все, все порядок, мілкий там койде пісочок пішов, нічого страшного не побачили, більше профілактика. Завакумували систему, тримає герметично, заправляємо антифриз. Антифриз, ще раз нагадаю, G дванадцять Evo оригінал. Ось він перед вами. Ось куча тут каністрів. Ну, на сьогоднішній день, хто от задає питання, який краще антифриз залити? Ось, оце він перед вами. Найкращий антифриз в Україні, який тільки може бути. Оригінал G дванадцять Evo. Краще нього немає для автомобілів ВАГ-групи. Заправляємо. Нагадаю, що в системі вісім літрів, е, не менше восьми. Тобто вже наблюдаємо, в якому двигуні. Десь, якщо прямо от ідеально до, прямо до грами, то, мабуть, навіть даже більше, ніж вісім. Десь вісім і три, отак, вісім і два, е, плюс-мінус. Тобто розраховуйте на таку, щоб вісім каністр не менше у вас було по літрі. Ну, заправляємо, подивимось. Всі сім літрів вкачало, е, затягнуло этим вакуумом, і це ще не приділ. Коли ви заправили перший раз, то іще додаєте. Ще як мінімум літр сюди лягає легко і навіть більше буває. Так що повна заправка вісім буде з копійками. Заводимо автомобіль, прогріваємо. На обертах з включеною прокачкою антифриза, бачите, присідає антифриз і ще будемо додавати. Розогріли автомобіль, вже температура дев'яносто градусів, але по радіатору пічки ще не зовсім, бачите, прокачаний. Тобто, ну, сімдесят три і трішки спадає на холостом. Ще треба <clears throat> прокачати. А, антифризу долили, присідав декілька разів, все одно долили, вже вісім літрів повних долили і ще, мабуть, грам триста-двісті попросить на наступний день. Можливо, десь так.
Так, заспокоїлось. сімдесят чотири холостий, на обертах можна докочегарити до вісімдесяти. В принципі, непогано. Все, завершаємо на сьогодні. Це були сьогодні два автомобілі Passat, R-Line, B вісім. Гарні автомобілі, сучасні, е, класні. Ставте, будь ласка, вподобайку. Бачите, як вийшло. В одному Passat е, не їздила машина, рік простояла, антифриз випав в осад, з чим ми і боролись. А цей автомобіль експлуатується е, кожний день. І все було нормально, не було питань. До речі, власник викинув мішечок сам з цього бачка і е, на G дванадцять Evo перейшов. Бачив він на власні очі, як мішечок той розривається, і анти, ці кусочки попадають в систему охолодження. Тоді з ними важко боротись. Закінчуємо. Всім мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.